Вітаю! В ефірі «Стрийські новини» про головні події нашого міста у викладі журналістів. Запасайтесь водою. Завтра у Стрию буде припинено водопостачання з десятої години ранку до шістнадцятої години. В зв'язку з проведенням робіт по промивці водопровідних мереж міста з підвищеним вмістом хлору в п'ятницю двадцять п'ятого червня з десятої години ранку до шістнадцятої години вода для пиття і приготування їжі буде непридатна. Адміністрація комунального підприємства «Стрийводоканал» просить вибачення за незручності. Хто винний, що робити? Приміщення асоціації інвалідів вже не перший рік заливає вода. Все через несправну каналізацію. Цю проблему можна було б вирішити через порозуміння із мешканцями цього будинку. Однак допомагати асоціації інвалідів ніхто не поспішає. Компроміс у цій справі шукала Люба Яворська.
Мокра підлога, вогкі стіни та нестерпний сморід. Так виглядає приміщення Стрийської міської асоціації інвалідів, що на вулиці Ленкавського, три А. Уже не один раз кімната, де зберігається гуманітарна допомога та інвалідні візки, заливає вода. А все через недобросовісних мешканців будинку, розповідає голова Стрийської міської асоціації інвалідів Дар'я Корінець.
Ми приїхали, жильці тут на нас накинулися, кажуть, що це ви винуваті, ви затопили нас усі підвали. Я так, знаєте, спочатку кажу, чекайте, як ми винуваті? У нас вода відключена, з каналізації йде вверх вода, то як ми могли затопити? Коли ми викликали е, аварійку, вони почали витягати і, і штани, і все, що не хочеш. Через тиждень повторилося знову то саме.
Приміщення на першому поверсі будинку передали у власність асоціації ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Свого часу там діяла кімната здоров'я, тепер розташований склад. Через підтоплення більшість речей, що були там, зіпсувалися, і їх тепер доведеться просто викинути. Щоб такі проблеми більше не повторювались, потрібно негайно налагодити каналізацію. Але зробити це не так просто, адже будинок, де розташоване приміщення, належить товариству співвласників, які не задоволені сусідством асоціації інвалідів.
Всі жильці настроїлися, продайте то приміщення, на що вам то приміщення? Отут заважає нам. Я кажу, як заважає? Ви нас топите. Я кажу, та то ви жильці. Бо е, сказали з водоканалу, що жильці кидають все, і воно забиває там.
Голова товариства співвласників будинку Надія Огородник запевняє, нещодавно зробили ремонт, труби поміняли і більше нічого спільного з асоціацією інвалідів мати не хочуть.
Коли заливало місяць тому, я поміняла всі труби на пластикові. Я втратила дуже багато грошей, до основного колодця, колодця провела. Вона не платить квартплати, вона повинна платити квартплату, займає дві квартири.
За що ми будемо квартплату платити? Тоді, коли аварійка приїжджала, ми нормально розрахувалися. Е, тепер е, інваліди наші то все повичищали, Час від часу приходять, позамітають тут. Во. Ну за що ми маємо квартплату платити?
Після того, як зробили ремонт каналізації, складське приміщення затопило знову. Доки це триватиме, невідомо. Перенести склад асоціація не має куди. Залишається сподіватися лише на добросовісність мешканців та на компроміс зі співвласниками будинку. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Донецький апеляційний адмінсуд залишив без задоволення усі двадцять три скарги на рішення іншого Донецького суду, який визнав незаконним відповідний указ президента Ющенка. Своє рішення Феміда винесла на третій день засідання. Серед тих, хто оскаржили ухвалу, яка визнавала незаконність надання звання Героя України Степану Бандері, Віктор Ющенко та представники внука провідника ОУН. На думку керівника соціологічної служби Центру політологічних досліджень Кирила Черкашина, героїзація Бандери – це лише точка зору меншої частини населення країни. За його словами, всі намагання попередньої влади представити Бандеру і Шухевича героями, які одночасно боролися з радянським і фашистським режимами, це спекуляція. Кравці нарікають на секонд-хенд. Проблеми швейних підприємств в Україні пов'язані із контрабандою та вживаним одягом. Про це нещодавно під час круглого столу зазначив голова правління ВАТ «Калина» Михайло Чемерис. За його словами, з цим виготовлене в Україні вбрання конкурувати не може, повідомили Західнет у прес-службі Львівської облдержадміністрації. На внутрішньому ринку товарів легкої промисловості в Україні сімдесят відсотків становить контрабанда, розповів міністр промислової політики Дмитро Колесніков, коментуючи стан справ і перспективи розвитку галузі. Він додав, що головною проблемою, яка завдає шкоди національному товаровиробнику, є застосування різних схем ухилення від сплати податків, як при імпорті споживчих товарів, так і при їх виробництві. Це одна з причин щорічних мільярдних втрат держбюджету України. Шість десятиліть на сцені радує не одне покоління стриян народна хорова капела «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти. З нагоди ювілею у міському будинку культури відбулося вшанування мистецького колективу.
За традицією, ювілейний вечір уславленої ватри розпочався із Божого благословення. Ювілярів привітав отець Мирон Гринишин.
шістдесят років тому чомусь вам дали назву Ватра. А ватра – це вогонь. А вогонь, він світить, він просвічує, а вогонь гріє. Вже шістдесят років ви просвічуєте наші серця, просвічуєте кожного з нас не тільки піснею, але просвічуєте нас духовною радістю.
Того вечора, на який зібралася мало не вся стрийська культурно-мистецька родина, було багато пісень, музики, вітань, щирих побажань, квітів і подарунків. шістдесятирічну, але вічно молоду ватру привітали заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, керівники відділів освіти і культури міськвиконкому Микола Мазур і Богдан Бойко, а також колеги по мистецькому цеху, представники громадськості, численні шанувальники пісенного таланту народної хорової капели «Ватра».
Я сусід з Моршина, але творчо і мистецько зростав тут в Стрию, починаючи з музичної школи. І ватра мені відкривалася по-різному. Це був викладач Моршинської школи Бурак Василь Петрович, це була моя класна керівничка з першої школи Стефанія Стефанівна. І по сьогодні всі, більшість, молодіють разом з піснею через десятки років.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Повну телеверсію ювілейного вечора «Ватри» дивіться на нашому каналі у програмі «Ватрі шістдесят». А на сьогодні у мене все. Адреса нашого сайту телелан крапка ком крапка ua. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами. До зустрічі!
Вчора пройшло, завтра ще не настало, маємо тільки сьогодні. Тож до справи. Справи спортивної. Масовими забігами у Львові відзначають Олімпійський день. Прихильники Януковича вболівають за Бразилію, а Тимошенко за Італію. А також ви дізнаєтесь про африканських чаклунів, які полюють на збірну Англії. Залишайтеся з нами. Олімпійський день у Львові. До участі у ньому вже зголосилося понад вісімсот охочих. Про це під час прес-конференції повідомив директор Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Криштальський. Десять олімпійців зголосилися до участі у спортивному святі. Згоду на участь вже дали учасник Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року легкоатлет Павло Андрієв, плавчиня, учасниця Олімпійських ігор того ж року Тетяна Зелікова, лучник, учасник Олімпійських ігор дві тисячі восьмого року в Пекіні Маркіян Івашко та плавець, срібний призер Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Токіо Олександр Прокопенко. А зараз новини мундіалю. Південно-Африканську республіку вже відвідали понад півмільйона туристів. Близько сімсот тисяч іноземних гостей відвідали ПАР з початку червня. Більшість із них дивилися матчі чемпіонату світу з футболу на стадіонах або у фан-зонах. Таку статистику оприлюднив в середу міністр внутрішніх справ країни Нкосазана Дламіні Зума. За її даними, більшість туристів приїхали з сусідніх держав. З країн дальнього зарубіжжя найбільше число гостей прибуло з Великобританії, США та Німеччини, повідомляє агентство Reuters. Спорт і політика. Відповідно до політичних симпатій найбільше цікавляться чемпіонатом світу, що триває у ПАР прибічники Олега Тягнибока, Анатолія Гриценка та Володимира Литвина. Найменше Юлії Тимошенко та Віктора Януковича. Такі результати опитування, яке провела соціологічна група «Рейтинг». Для прибічників Анатолія Гриценка та Юлії Тимошенко беззаперечними фаворитами є Англія та Італія, а у Віктора Януковича кулаки тримають за Бразилію та Німеччину. Загалом за розвитком подій на чемпіонаті світу з футболу дві тисячі десятого року спостерігають близько сорок відсотків дорослого населення України у віці понад вісімнадцять років. Матч із Словаччиною буде куплений. Італійський міністр реформ Умберто Боссі напередодні матчу Італія-Словаччина, від результату якого буде залежати подальша участь діючих чемпіонів світу у ПАР, впевнено заявив, що ця гра буде носити договірний характер. Ось побачите, матч із Словаччиною буде куплений. У майбутньому році пара словацьких футболістів гратиме у наших клубах, заявив міністр. Нагадаю, матч у групі Ф між командами Словаччини та Італії відбудеться двадцять четвертого червня о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. Чаклунський футбол. Розкрито секрет невиразної гри збірної Англії на чемпіонаті світу дві тисячі десять в ПАР. На родоначальників наслали прокляття за допомогою голуба, який завадив їм перемогти збірну Алжиру. Чорний голуб був помічений на воротах стадіону в Кейптауні, де проходив матч Англія-Алжир. А як відомо, африканські чаклуни часто використовують пернатих, щоб робити свої темні справи. Один із шаманів вважає, що цей чорний голуб був посланий для того, щоб допомогти захисту алжирців. Це міг бути хтось, хто підтримує Алжир, вважає п'ятдесятидвохрічна чаклунка Ольга Моквена. Чаклунка впевнена, що для перемоги над словенцями англійцям просто необхідно провести свій шаманський ритуал. Як кажуть у нас, то може бути пороблено. І це було останнє повідомлення цього випуску. Для вас працював Олег Филик. Будь-яка невдача – це ще не поразка доти, доки ми не здалися. Висновки за вами. Будьмо успішними.
Синоптики кажуть, завтра на Стрийщині хмарно, дощитиме. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі вісім-одинадцять градусів з позначкою плюс, вдень одинадцять-дванадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку п'ять-сім метрів за секунду.